Привіт усім 23 607 на даний момент підписникам. Дякую вам. Отже, перший раз це відбулося за 4,5 місяці, другий раз це відбулося за 3 місяці, цього разу це відбулося за 2 місяці. Що я маю на увазі? На початок літа цього 2025 року на каналі було всього-навсього трохи більше як 100 годин переглядів усіх відео. Як ви знаєте, щоб подати заявку на підключення каналу до монетизації, потрібно не менше 4000 годин переглядів усіх відео на каналі. Де 100 годин, де 4000 годин. На початку літа я вважав, що це є нереально досягти за короткий проміжок часу 4000 годин переглядів. Але в один момент я подумав, а чому б ні? Якщо інші це можуть швидко зробити, чому я це не зможу? Я почав знімати нові відео на канал і сподівався, що якнайшвидше ці години я зможу набрати. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Ось так ми спільними зусиллями всього за 2 місяці наблизили цей момент. 8 серпня 2025 року на цьому каналі було 4013 годин переглядів. 12 серпня 2025 року зранку я подаю заявку на підключення каналу до монетизації, і вже увечері цього дня YouTube монетизацію підключає. Це маленька, символічна, але дуже важлива перемога для мене. І в першу чергу перемога над самим собою, над своїми лінощами і над тим, що це є неможливо. Мета цього короткого відео дуже проста. Ніколи не здавайтеся. Навіть якщо у вас шанси мінімальні, мізерні або дорівнюють майже нулю, це не є привід опустити руки і нічого не робити. Якщо ви поставите собі мету, в голові намалюєте шлях до її досягнення і будете наполегливо старатися досягнути до цієї мети, весь навколишній світ, обставини, люди будуть цьому сприяти. Поставте зараз вподобайку під відео ті, хто вважає, що в житті не потрібно здаватися і завжди потрібно йти до своєї мети, незважаючи навіть якщо у вас мінімальні шанси. Ще раз дякую всім за підтримку. До зустрічі!